З середини травня вже 35 військових отримали послугу безкоштовного протезування зубів в державній басейновій стоматологічній поліклініці, яка працює в Одесі. Це один із трьох медзакладів у нашому місті, які реалізують пілотний проект зубопротезування для діючих військових та ветеранів.
Ми уклали договір з НСЗУ. Держава виділяє на протезування 15 тисяч гривень. От, у майбутньому, я думаю, що ми будемо укладати договір і на 25 рік. Це протезування металокерамічними конструкціями. У нас високий лікарський персонал, тому ми надаємо високоякісну допомогу.
У цьому медзакладі також планують запровадити ще один пакет стоматологічної допомоги розміром 25 тисяч гривень на пацієнта. Вартість лікування покриватиме держава. Пакет допомоги передбачатиме безкоштовне лікування зубів для військових, ветеранів та людей, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Дійсно, є два етапи фінансування, і ще раз повторюсь, держава виділила кошти у розмірі 1,5 мільярда гривень на перший етап протезування, але Міністерство по справам ветеранів, оцінивши ситуацію, передасть ще мільярд гривень додатково на розпорядження Міністерства охорони здоров'я для того, щоб доповнювати саме лікування зубів перед протезуванням. І це дуже важливо і потрібно, тому що зараз ми бачимо, що військові приходять, коли дізнаються про вартість протезування, вони розуміють, що в них не буде достатньо коштів саме на лікування. Тому це важливо.